Ес Бе У затримала у Чернівцях російського агента, який шпигував за підрозділами Зе Ес У, Служби безпеки та прикордонників. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію, у ході якої затримала ще одного агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил ер еф, більш відомого як ГРУ. Зловмисник збирав для окупантів розвідання про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури у східних і західних регіонах України. Передусім, ворога цікавили локації підрозділів ес бе у і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині і Буковині. Співробітники ес бе у затримали російського агента у Чернівцях під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкту. За даними слідства, поплічником агресора виявився місцевий житель, який у дві тисячі двадцять першому році переїхав до Харкова і працював техніком з налаштування інтернету. Після початку повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники». Таким чином, у лютому цього року чоловік потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. Перебуваючи у Харкові, ворожий агент виконував вказівки свого російського куратора щодо збору даних про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті. Крім того, він передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів. У подальшому фігурант отримав нове завдання – повернутись до Чернівців під виглядом відвідування родичів. Хоча насправді метою поїздки було шпигування за обласним управлінням ес бе у, прикордонним загоном та місцевим військкоматом. Також у центрі уваги зловмисника були транспортні мости регіону, їхні координати і система охорони. Крім того, він передавав агресору локації логістичних центрів та стаціонарних пунктів зберігання гуманітарної допомоги. Для передачі розвідданих фігурант використовував месенджер. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли йому грошову винагороду на банківську картку. Під час обшуків за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон і ноутбук, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності проти нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили російському агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.